Добрий день, привіт з Бессарабії. Підійшла до маленької трояндочки Jet Set флорібунда. І ось хочу показати, як вона цвіте у мене і росте другий рік. Вона молоденька, другий рік їй. Перший рік було дуже мало квіточок, а зараз вона вже виросла, стала вищою, сантиметрів 60. Колір у неї такий гарнючий. Ось, гляньте, який гарний у неї колір. Зараз іще покажу. Ось які квіточки, гляньте. Світло-теракотовий такий колір. Мені здається, що ця трояндочка гарно б виглядала на штамбі. Вона трохи наклоняє свої голівки. Квіточки крупненькі, сантиметрів 7-8. Ось бачите, красивий колір, красива трояндочка, але вона в мене ще маленька. Покажу кущики збоку. Ось такий він невеличкий. Ось над нею тут росте ангела, Анжела. Вже доцвітає. Ну, як доцвітає, вже починає збрасувати свої пелюстки. Зараз обійду з другого боку. Бачите? <laughs> У нас був невеличкий дощик, вночі пройшов. Невеликий, але ж трошки намочив пелюстки троянд. Ще раз Jet Set. Гарненька флорібундочка. Головне, що не хворіє. Другий рік росте, і я за нею не бачила, щоб вона борошнистою росою або чорною п'ятнистістю захворіла, не було такого. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Дякую, до зустрічі!